Сьогоднішня моя розповідь піде про місто Ізюм, який всього декілька днів тому був звільнений від окупації. Пост. Отут вони ховалися, отут зберігали все своє майно. От заправка. Ось так виглядає ізюмська заправка. Стоять, щось заправляють, щось робиться. Ну, все розбите. Руський мір прийшов сюди. Так як в мене всі документи забрали російські слідчі і не повернули, то на кожному блокпосту мені приходилося доводити, хто я такий. На в'їзді в Ізюм наші військові посадили мене в автобус з журналістами, які теж їхали до цього міста, щоб побачити все своїми очима і розповісти про це всьому світу. Більше двохсот журналістів з різних країн приїхало сюди, і мені приємно було дивитися, як працюють професіонали.
Сьогодні нас супроводжує представник місцевої влади, райдержадміністрації, міської, перепрошую, міської ради Володимир, Володимир Мацокін.
Міської ради. Мацокі.
По ходу нашого руху він буде вам надавати якісь коментарі. Ми, у нас по плану ми запланували чотири локації. Це зруйнована лікарня, це е, автовокзал, це школа і це будинок, який е, розбиратимуть рятівники, спецпідрозділи, які і розміновують, і розбирають завал.
А скажіть, будь ласка, місця масового
Цей зведений загін сьогодні розпочне там працювати, і ми всі будемо там знімати ще цю локацію. І ходимо лише по асфальту, в траву не заходимо.
Місто історична і його частина і багатоповерхова зруйноване на вісімдесят відсотків. До, но, до першої локації нам іти десь пів кілометра пішки.
Це страхіття. Що тут можна казати? Страшно дуже було. Під час окупації я була весь час в Ізюмі, нікуди не виїздила.
Весь час тут були, да?
Да, у мене старенька мама була на Гончарівці, зараз від неї повертаюся. Вона нікуди не поїхала, я нікуди не поїхала. Дуже страшно було, дуже страшно. Бомбили не по-людськи. Роз, е, руїни страшні, розвалини, сильно страшно, сильно страшно. Моє житло теж зруйноване. Живу у знайомих. Що ще вам сказати? Складно, дуже складно. Війна дуже складно.
Як збираєтесь пережити зиму?
Не знаю. Роз, розглядаємо всілякі варіанти. Ну, поки є світ, газ і вода, світло, може якось переживемо. Якщо ні, то до доньки в Харків переїдемо. В неї там квартира, вона ключі віддала. Донька в Германії. Сім'ї розкидані, ну розкидані сім'ї, нема, ні дітей не бачимо, батьків не бачимо. Ну що ще казати? Не знаю, не знаю, дуже складно, дуже складно.
Співчуваємо вам.
Ну, ви ж не винуваті.
А хто винуватий?
Не знаю. Ну я не винувата теж.
Ну, а хто оце, оце все, оцю розруху приніс?
Не знаю, не знаю. Система винувата, система винувата. Щось не так там пішло, щось не поділили. А що не поділили, я не знаю.
Ну, оце руський мір прийшов до нас.
Ну ми їх сюди не звали. І нас звільняти не треба ні від кого. Нас не треба було звільняти. Не знаю, хто їм таке сказав, чого вони прийшли, чому. Не можу сказати. Не знаю, від кого вони нас звільняли.
Дякую вам.
І вам дякую.
Розумію, що не, не в тому, можливо, е, якості, якої потребують стандарти, але все це залишається і, можливо, навіть і е, неможливо, воно буде обов'язково працювати, це стовідсотково. Ну і зараз будемо займатися питаннями відновлення.
Якщо ви маєте таку а, а, жахливу ситуацію, потрібна пріоритизація пріоритетів. <laughs> Які пріоритети ви зараз маєте? Той світ, газ, а, а, світло, які пріоритети зараз існують?
Ну, перші пріоритети, які зараз є, це відновлення зв'язку, по-перше, і це електрика, тому що коли з'явиться електрика, з'явиться вода і запрацює каналізація.
Угу.
Потім, безумовно, газопостачання, але це все складніше, оскільки у нас газогін іде з Краматорська.
А, то есть его выгнали, вытащили, протащили. Он же стоял. Так, куда нам? Нам сюда? На стол пошли.
Наші слідчі дії пов'язані з ексгумацією тіл. Щодо кількості, наявні оперативні дані, які складають п'ятсот захоронених цивільних осіб у даному місці. На теперішній час у зв'язку з великим обсягом та процесуальною складністю процедури нам, ну, можете порахувати, може тіл сорок ексгумовано, це максимум.
А, Метою слідчої дії є а, вилучення тіл, а, фіксація можливих наслідків а, насильницького спричинення смерті та направлення для проведення судово-медичної експертизи для більш детального огляду.
А чи були такі, які ви вже виявили, що були тіла, на яких були ознаки насильницької смерті?
Так, виявило декілька тіл, а, на одному з яких є а, ознаки странгуляційної борозди та мотузки на шиї, а, зв'язані руки. Це ми, до речі, знаходимося, ось вона, ця могила, тіло вже вилучено. Собою. Якщо ми знайдемо якісь м, ознаки того, що тут захоронені військові, ми надамо цьому факту процесуальну та правову оцінку. На теперішній час, а, час серед сорока ексгумованих тіл ми військових не знайшли.
Важко коментувати такі кадри. Більше тисячі ні в чому невинних ізюмчан загинуло в цьому місті. Багато моїх співвітчизників чекали на Росію, вважали, що вона прийде і нам стане краще жити. І ось до Ізюму вона прийшла і залишила слід по собі. Одні руїни, сльози і горе людей. Ну що ж, робіть висновки самі.